В обласному центрі національного спротиву стартувало навчання нового курсу слухачів. Базовим знанням і самозахисту навчатимуться щодня протягом тижня. 9 годин на вогневу підготовку, 6 для занять із тактичної медицини, 3 години присвятять основам пілотування безпілотників і ще 3 – до військовій підготовці та мінній небезпеці. До навчання місцевого населення долучились ветерани і активісти громадської організації «РАЗОМ.ЮА».
Звісно, за 21 годину це неможливо, але ми можемо дати зрозуміти і задати їм ті питання, котрі вони самі собі не задають. Чому саме ми долучилися? Ми дізналися про цей намір влади, прийшли до нашої обласної адміністрації і сказали, хто, як не ветерани, має право навчати, хто, як не ми, має право розмовляти про нацсупротив і про Україну.
Але все починається з національної самосвідомості людини, переконані військові.
Найважливіше – це ідентичність. Вони повинні розуміти, хто вони. Це молодь повинна розуміти на запит, хто ви такі, вони повинні відповідати українці, по-перше. Коли кожен в Україні буде розуміти, що він українець, а ще й буде вміти захистити себе, то точно ми будемо захищатися, точно нас ніхто не буде нападати.
Навчальний матеріал від відеороликів до військового спорядження і безпілотників підготували для курсантів самі ветерани. Знання про базову військову підготовку та засоби самозахисту з власного бойового досвіду. Олександр Трофименко – ветеран морської піхоти, уродженець селища Веселе, що у Мелітопольському районі. На курсах розкаже слухачам все про керування дронами.
Будете спроможні розрізняти типи БПЛА, ви будете спроможні розуміти, що не можна трогати, ви навчитесь стріляти мінімально, ви навчитесь мінімальним навичкам тактичної медицини. Це ми будемо з вами робити в три етапи. Буде 21 година, потім пізніше 12-12. Ми вийдемо на програму 45-годинну, яка розроблена Києвом.
Надважлива частина – вогнева підготовка. Її курсанти під наглядом військових проводитимуть на полігоні. Це безпечне поводження зі зброєю, основи стрільби, техніка безпеки та практична стрільба. А на першому занятті інструктори розказують про військове спорядження, екіпірування, виживання та орієнтування на місцевості.
Коли термобілизна погана, вона пропитує всю одяг, основу одягу, і ви замерзаєте. А бувають такі випадки, коли ти особливо наблюдаєш за противником, так, і, ну, спостерігаєш. От, сильно можна замерзнути, ну і як воно там на медицинське називається переохолодження? Гіпотермія. Гіпотермія, так. Да.
Піксель – це колір героїв. Да? Бог носить піксель, да? Не забуваємо про це. Да? Тому піксель може бути і різного забарвлення, да? Він може бути зелений, може бути темний, може бути Там, темно-синього кольору, різні.
Нагадаємо, про підготовку територіальної оборони та організації національного спротиву агресору з боку громадян уряд надав розпорядження наприкінці грудня 2021 року, а Центр національного спротиву запрацював на початку нинішнього року при командуванні Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Тут цивільне населення навчають методам спротиву окупантам, а також організовують цей спротив на тимчасово окупованих територіях. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Так, дякуємо за сюжет, тому відштовхуючись взагалі від цього, у нас є можливість поспілкуватись і особисто.
З представниками, так, цього центру.
Так, бо гості вже в нашій студії, ми вітаємо вас.
До
Доброго дня.
Доброго дня.
нашої студії доброго дня. Ми запросили учасників ветерани морської піхоти. Ігор Ілюшкін, засновник та керівник громадської організації «РАЗОМ.ЮА», Олександр Трофименко, директор комунальної установи «Центр національного спротиву». Доброго дня,
Добре.
Доброго дня.
дуже раді вас бачити. І знаєте, дуже хочеться подякувати за вашу роботу, за те, що ви робите. І ось щойно за кадром казали, що невже нам треба навчати наших громадян, наших містян, не знаю, патріотизму, бути національно вихованими, любити свою державу.
Патріотизму?
Ми ж живемо ж, ось вже ж ми лишилися тут з початку війни, вже 3 роки. Це не день, не два. Та з початку війни вже скільки? Більше 10 років, 11. І невже нам треба навчати цьому?
На жаль, да. Ви ж бачите, що відбувається. По-перше, давайте відверто казати, що ми дали такий повод кацапу це зробити, тому що в 14-му це точно, багато хто розмірковував, чи ну, буде рубль, буде рубль, буде гривна, буде нерозуміння.
Так. Так.
За 70 років стерта зовсім ідентичність українця, ми не пам'ятаємо своїх прикладів, на кого рівнятися, ми не знаємо ключових особистостей, тобто, да, молодь дійсно не знає, про дорослих я вже зовсім мовчу. Але 22-й рік показав, всіх здивував весь світ, що нація є, нація існує, і найкращі сини нації пішли воювати.
Так.
І ми понесли найбільші втрати серед сил ТРО, де точно пішли воювати українці, а вони були зовсім навчені. Те, що робимо ми зараз, от те, що ми зробимо зараз, ми потрібно, щоб це було робили років так 30 тому.
Звичайно, бо вони хотіли.
Тому да, людям треба нагадати, що війна триває 500 років приблизно. Україна весь час свого існування воює, але війна знаходиться в разному становищі.
Так.
Або ми кацапи, тобто раби кацапів, або ми воюємо. І людям треба пояснити, що якщо ми не хочемо воювати, а я точно, щоб не хочу воювати мої діти, і ця молодь, з ким ми займаємося, бо там нічого гарного нема на війні, це жах, то є єдиний шлях стати сильними і, по-перше, стати точно українцями. Коли кожна людина, 100% населення, чітко відповідає на запит, хто ти, він подає українець, по-перше, то він точно буде захищатися.
Так.
І це будуть розуміти всі. А якщо ця людина буде ще вміти захищатися, то я вас запевняю, з цією державою ніхто не захоче воювати. Ви ніколи не підете дратися на вулицю до людини, котра точно буде битися.
Так.
А якщо ця людина вміє битися, то ви будете домовлятися. Тому це треба пояснити, донести і заставити пишатися собою. Не може бути людина українцем, якщо він за кордоном не може пояснити, хто він, звідки, хто його предки і чому він українець. Тому, да, на жаль, треба.
Треба, так.
Тому ми кажемо, якщо з дитинства, то що ви казали, діти не всі знають дорослі, ми, наш вік, ми то зростали трошки, взагалі інший світ був. І ти зростаєш, зростаєш, зростаєш.
Наративи інші були, звичайно, також.
Не таке навчання і не та взагалі розмова, культура, все, ну, в плані того.
Ну, звичайно, звичайно.
Я пам'ятаю, просто я то, що казав, я в школі постійно ну, творче, ну, в плані творчості займався завжди. І всі, у нас були там вечорниці, у нас були українські різні заходи, коли ти там і в шароварах, і в вишиванці, ти постійно грав, грав, грав.
Угу.
Але сказати, що це було якийсь плюсик мені до того, сказали, тобі нема що робити. От така була, знаєш, усюди ти слухав. Хоча ти любив, там, ти любиш свою країну, ти займаєшся, підтримуєш культуру і так далі. Але самого виховання, то, що ми кажемо, а якби воно було завжди всі ці роки, може, ми б не дійшли до такого.
А в інших країнах є.
Гораздо гірше все виглядає, тому що ми вивчали іншу історію вигадану.
Так, я ж кажу, іншої країни, так.
Кацапи дуже, вони вже багато років, ще з часів Петра І почали ламати історію і вибудовувати. Ми вивчали іншу історію, і в дитинстві нас образ казачества стерли. Це весела людина в шароварах, трохи дурнувата. А казак – це не людина в шароварах із хохолком, казак – це людина зі зброєю.
Так, так, випиває.
Іншої історії у нас нема.
Так.
Ми створились під час казацтва, і вони стерли це. Вони показали придуркуватих українців, веселих, п'ючих і полуголих.
Ось розкажіть, саме тому у вас виникла ідея створити так Центр національного спротиву. Розкажіть, ні?
Ні, це не у нас виникло, це посил держави. Ще 29 грудня 2021 року був спущений наказ Генштабу на сили ТРО срочно підготувати місцеве населення національного супротиву.
Угу. Угу.
Потім почалась війна, звісно, ніхто нічого не робив.
Угу.
Були люди визначені, хто цим займається, є посадові особи. Звісно, не до цього було сили ТРО, стримували натиск противника, так точно.
Натиск, так.
І в 24-му році, я вже повертаючись з війни, я почув, що є наказ, я так розумію, це з Офісу президента спущено по всім регіонам створити комунальну установу національного супротиву.
Угу.
Я став за цим спостерігати, бо мене це цікаво, на війні я точно зрозумів, в чому питання.
Угу.
Я бачив людей, хто приходив в 23-му, а особисто в 24-му році. Ці люди не розуміли, хто вони такі. Я не про навички кажу, а про розуміння людей.
І за що вони так борються?
У них одне питання: а за що я буду воювати?
Ось, я ж кажу, за що так?
Це погано. Я бачив у 22-му році війну. Це інша війна, це інші люди.
Угу.
Це різниця. Тому я чітко розумів, що треба робити, боротися за молодь.
Помінялося.
Бо якщо ми не виховаємо, буде біда.
І я спостерігав за цим, я був дуже здивований, що, оказується, у нас в області, де, мабуть, у всіх областях існувала комунальний заклад патріотичного виховання.
Угу.
Я не можу знати, чим він займався 30 років, але він існував, є штатка, є люди, є зарплати. Ця комунальна установа перероблена в комунальну установу національного супротиву.
Угу.
Ми стали дивитися, що, як вникати в програму, і дійсно пішли до влади, наші ветерани прийшли, сказали: дивіться, ми знаємо точно, що треба робити. Ми точно це вміємо, на жаль. Знаємо, чому треба навчити людей.
Угу.
І найголовніше, точно наша умова, що це повинна бути молодь. Ми не хочемо вчити чиновників, хоча потрібно, мабуть, більшість, да? Бо це буде через наказ, просто отримати сертифікати. Ну, є молодь, котру точно, за котру треба постражатися. От за це ми готові взятися, студенти, молодь, люди там 18-24 дуже цікаві, бо це люди, котрі, ну, повинні були вже воювати по віку, але чомусь не воюють.
Так.
Тобто, значить, вони або не зовсім українці, або вони бояться. І дійсно в армії не існує системи підготовки. Всі учбові центри треба просто розігнати і спалити.
Сформувати нові.
Так точно. Бригада повинна готувати сама собі. Ну, треба переформувати. Але це довго, на жаль, це армія, там щось змінити.
Угу.
Але ми можемо щось людям дати, щоб вони перестали боятися. Бо людина, котра потрапляє, її чомусь вчать.
Угу.
Я бачив, я воював в ССО, я з ними займався під час війни, нас тренували вони. Там інші люди, вже людина потрапляє з гражданки до, ну, там тигри. І потрапляючи в тигрів, ти становишся тигром. Ти перестаєш боятися, бо ти отримуєш навички, і ти розумієш, що я можу. А коли ти, ну, тебе нічому не вчать, і ми хочемо людям надати, от, перше це розуміння, перше все одно, це українці. Ви українці, ви повинні, вони бачать живих ветеранів, не всі загинули.
Так.
Є живі, є люди у нас люди в орденах є, все.
Звичайно, звичайно, дякувати Богу. Так.
Тобто є живі, хто може розказати, що це можливо.
Так.
Дійсно, є доля, ти можеш загинути, але це можливо, це потрібно і дати навички. Тому прийшли до влади, розказали, як ми це бачимо, вони сказали, да, звісно, хто як не ветерани. 100% людей, хто долучилися.
Так.
Тобто це не наша ідея зовсім. Ми просто долучились, бо ми точно знаємо навіщо. І, на жаль,
І як?
Але ж ви переформували, так я розумію?
точно вміємо.
Ось чому ви вчите головному, чому вчите на курсах? Ви переформували, що зробили так, як ви бачите це.
Ні, є державна програма, котра затверджена, але у нас є свій погляд.
Свій погляд, я ж кажу, ви якісь свої, ну, родзинки, так би мовити.
Ну, звісно, да. Ви зрозумієте, що це виробляли у Генштабі. Ну, там багато божевілля, там, наприклад, всунути туди там РХБЗ. Ну, ми даємо те, що дійсно, дійсно треба.
Так.
Да. Ми підформувалися, ми в армії навчилися під ідіотські накази робити те, що потрібно.
Угу.
Пане Олександре, розкажіть, ви що на курсах ще навчаєте? Чому і як до цього ставляться? Давай же є якась аудиторія, яка долучається, да, до національного спротиву?
Да, звісно, ми вже випустили приблизно 80 курсантів.
Дали вже курс 21 годину.
Клас.
Після наших курсів вже люди спроможні розрізняти, що таке БПЛА, як воно виглядає і для чого його використовувати.
Угу.
Ми також, вони були ознайомлені з курсом міновибухової небезпеки, що якщо ви бачите цей парашутик, не підходьте, якщо бачите це, не підходьте, визивайте 102 і треба про це сповіщати.
Угу.
Також вчимо вогневої підготовці.
Угу.
У нас є тактична медицина.
Угу.
Ми вчимо захищатися і захищати себе.
А скільки навчання триває?
Так, ось.
На даний момент в нас навчання триває 21 годину, але ж ми будемо його продовжити до 45.
Угу.
І вже після 45 маємо таку, хочемо зробити вже фахове направлення. Тобто, якщо людина зацікавлена в БПЛА, ми будемо направляти в БПЛА.
Угу.
У нас дуже багато ветеранів, які вміють це робити. Якщо людина буде заохочена, ми будемо направляти в ТАКМЕД і також будемо направляти в вогневу підготовку.
Угу.
Це те, що ми говорили, до нас приходили представники різних організацій, які також так, по так майду розповідають, як правильно надавати першу домедичну допомогу. Але вони наголошують, що одного курсу замало. Людина виходить і за 10 днів вже все забуває.
Замало.
Ну так воно і є.
Ну, кажуть, треба повторювати ще через якийсь період, тому що
І так.
Тому ми
вилітає.
Тому ви хочете розділити, так?
спущену програму, яка була 45 годин, ми її розділили на три етапи.
Угу.
Тобто ми даємо перші 21 годину, там за місяць даємо ще 12, нагадуємо навички і трохи пізніше даємо ще зріз знань і даємо ще 12
Угу.
Класно.
годин.
Ну, класно, так і треба. А як ви долучаєте молодь? Можливо, з якимось установами співпрацюєте? Чи, можливо, ось молодь нас зараз дивиться, і їм треба десь зареєструватися? Як долучитися до вашого?
Дивіться, нас дуже-дуже просто знайти в Інстаграмі nrc.запоріжжя.
Угу. Через соцмережі.
Це, да, пізніше, я думаю, ми дамо вам всі контакти, ви виложите в себе
Угу.
Я тут же
десь на сайті.
Є ще кол-центр, так?
запитаю, а
Є номер кол-центру.
Є номер телефону, так.
Можна зателефонувати, так?
молодь — це який вік ми беремо від до?
Від 18 до 24, до 25.
А ось пан Ігор сказав.
Але ж ми чекаємо все цивільне населення, хто
Угу.
Угу.
хоче навчитися, хто хоче перестати боятися.
Угу. Ось зараз номер телефону, за яким можете зробити собі скріншот, і вам вже більш детально, так, розкажете.
Так, все розкажуть, все покажуть, все
Угу.
Ну, зараз ми будемо об'їжджати всі навчальні заклади, і молодь від 16 років
пояснять.
Ось.
нас дуже цікавить. Запоріжжя, Запорізька область точно має право, щоб у нас з'явився свій молодіжний національний рух.
Угу.
Це молодь, котра буде... Є у нас є приклади Азова, третя штурмова, треба робити своє.
Так, звичайно.
У нас найбільш ідентична область в Україні, від нас Україна народилась тут. Тут вільне козацтво було, саме тут.
Так.
Тому ми маємо право і треба, мабуть, почати будувати, бо тепер ворог дуже поруч. І тому діти хай долучаються всі, будуть окремі програми для молоді 16 років,
Угу.
16-17, да.
ну, 16, 15, 18, да, і всіх бажаючих на чомусь навчитись ми чекаємо.
Дивіться, щоб
Ну, взагалі, ти чула в Конституції про герб України? Ти читала? Який герб України?
Ну, він і великий, і маленький. От.
Я ж до чого ти?
І коли ми кажемо про тризуб, да, про герб українського козацтва, я можу там плутати термінологію, це ж це він в Конституції, це герб України.
Угу. А, так. Запорізький.
Тобто звідси, от то, що ми кажемо, на результат.
Саме тут.
Я хочу просто наголосити, бо зараз, щоб батьки нас не переплутали, що якщо ви вступаєте до Центру національного спротиву, це не означає, що дітей заберуть на війну.
Угу.
Ні, ні, ні.
Дивіться, це точно не про армію, це не про повістки, це наоборот.
Да, щоб не боялися батьки, так.
У нас дуже, звісно, мобілізацію провалили, у нас хромає рекрутинг. Це окрема тема, ми хочемо теж до неї долучитися.
Так.
Зараз ще трохи рано говорити, але дуже було б непогано, що в рамках національного супротиву у цих длинних курсах люди, котрі розмірковують про контракт, щоб область вже їх випускала підготовленими.
Угу.
Тобто про це вони можуть обрати спеціальність. Ми чітко можемо підготувати там три напрямки: це БПЛА, стрілок,
Ну да.
Так.
такмед.
Так, мені так.
І зараз розмірковуємо про мінно-вибухову і саме про інженерів для БПЛА, бо є фахові, у нас максимально фахові люди, хто можуть навчити.
Угу.
Тобто людина може пройти цей курс на супротив великий і вже, котра розмірковує про контракт, і обрати спеціальність, ми точно прогарантуємо, що він потрапить саме туди, саме на цю спеціальність. ОВА це може прогарантувати, є домовленості з частинами, тобто це окрема ділянка роботи, яка, я думаю, на супротив теж повинен охопити буде.
Є таких пару прикладів. Наприклад, після курсів виходять курсанти і кажуть: дякую вам, я нарешті зрозуміла, що Mavic – це не пікап.
Це вже курсанти виходять і кажуть, курсанти.
Тобто, да, вже курсанти кажуть, да.
Саме про рекрутинг ми задумалися тому, що деякі кажуть, я задумався про армію. Ми зрозуміли, що стоп, треба цих людей відбирати, длинний курс,
Так.
Так, саме виходять, да.
щоб людина йшла підготовлена, не підготують, підготують чепка так, як підготуємо ми. Ну, на жаль.
А психологічна яка підготовка, підтримка? Ви бачите, ви зараз кажете такі важливі речі.
Ми і є психологічна
Ви, ось,
Ми є.
підготовка. Ми живі, і ми точно розповідаємо, для чого і навіщо.
я ж кажу,
Ми можемо на своєму прикладі показати, що з війни можна вийти живим.
бо це дуже важливо.
У нас
Так, так, так.
Якщо ти вмієш.
різні хлопці, без ног стоять, ну, всі веселі, добрі.
І живуть, і посміхаються, так і живуть своє життя.
Звісно.
Це ми про це говоримо.
Йдуть далі, так точно.
Скажіть, ці курси безкоштовні ж, так?
Так, вони безкоштовні завдяки державі, завдяки нашому ЗОВА. Все безкоштовно.
На базі де вони відбуваються? Чи це потім місце не розголошується, так все, да, я запитала?
Це пізніше, коли запишуться люди.
Ну, ми не треба, да, ми ж про це договоримо.
Так, так, так.
Просто номер на екрані, да, продубльовано, можна зробити скріншот, побачити, що до чого.
Угу.
Як потрапити, ми роз'яснили, да, є зв'язок.
Так, розібрались. Для чого розібрались, так?
Для чого ми розібрались, навчання, про виховання, ну то звертаючись взагалі до дорослих, і від вас дуже багато, від батьків в плані належить, бо дитина, ми ж не кажемо про 16 років, коли манюнька, вона вже малий должен розуміти, або мала, в якій державі він живе, або вона живе, і взагалі знати традиції.
Ну, звісно.
Школа навчає, але від батьків залежить дуже багато.
Так. Ні, все йде з родини, звичайно.
І по підготовці щодо страху взагалі.
Коли ти все життя живеш мирним, да, цивільним, кажучи про самозахист, хтось займається спортом, вчиться себе захистити.
Життям звичайним, так.
То, що ми кажемо розрізнити, ми вже всі навчились за звуком розрізняти. Вчора ніч нам теж показали.
Не хочу, ні, я не хочу вчитися, а тому є такі курси.
Я не хочу. Так, от.
Я не хочу сама читати в інтернеті, сидіти, що це таке, да.
Але взагалі навчитись, і от ми спілкувались по взагалі медицині, я кажу, я з собою, мені хтось дав, щоб був турнікет з собою.
Турнікет? Це має бути завжди.
Турнікет, але він каже, я не знаю, так,
Він має бути завжди.
Він лежить зі мною, ну, кажу, я окрім просто вдавитися, я нічого не зможу з ним.
я віддала.
Ти знаєш, ти хоч прийди повчися. Ми ж спілкувалися, показав вже, як, що до чого, але ну, показав, і я це без практики це не зробиш.
І люди кажуть, що забувається, ви ходите на ці курси, так.
Каже, разів 50 треба хоча б, щоб ти в різних умовах, боком, в темряві, з закритими очима, з відкритими, щоб не вчити.
Так, на собі замотати.
Бо екстрений момент ти не зможеш нав'язати. Тобто не питання до чого, питання до того, що треба сходити на курси, треба займатися, треба розвиватися в тому плані, щоб не боятися, щоб змогти допомогти робити.
А якщо по старшого віку, от якщо я Сергія відправлю до вас, візьмете?
Ми чекаємо.
Да, без проблем.
Людей по старшого віку також, так можна?
Чекаємо. Звісно, так, звісно, звісно.
Бачиш, Сергій?
Дивіться, після курсів виходять курсанти і
На жаль,
Угу.
такі, ми з ними спілкуємось, розмовляємо. Вони кажуть, я їм кажу, ви бачите, до наших курсів ви знали, що є щось таке, турнікет, а зараз ви його можете вже використати.
Угу.
Застосовувати, так, так, і допомогти.
Да, і вони дуже вдячні за це.
Це ж.
Ну, принаймні, я так вважаю.
А жінки, що з гендерною рівністю?
Так, абсолютно.
Жінки можуть до вас потрапити? Для них є якесь більше відсоток жінок?
Жінок у нас більше відсоток, ніж хлопців. Да.
Так я б сама пішла.
Жінок приходить десь 60-65% дівчат.
А що для дівчат? Якщо ось я була на курсах надання першої медичної допомоги, що для дівчаток, які пріоритетні? Це так медицина, так, хоча б БПЛА також
Так ні. Ну, але ж стріляють теж вони непогано. Наприклад, на третій день стрільби вже дівчинка стріляла в нас з 10 набоїв, стріляла 7 в голову, 3 в шию.
непогано.
Ну, навіть кажуть, що дівчата, як
Бачите, так. Краще, так?
Мішень, да.
більш
кажуть, що про
Дівчата снайпера
хладнокровно.
снайперство, вони неймовірні.
краще. Да. Да.
А, експерти.
Українські дівчата неймовірні, да.
Та як щоб не діти, я вже давно там би стріляла. Ну, це так,
Почнемо з того, що Україна – це жінка.
Да.
Угу.
так, так.
Так і є. Так, щоб трошки, да, як потрапити, зрозуміло, це зрозуміло.
Підсумувала, номери телефону є, так.
По підготовці, по самозахисту. Тренери, як це відбувається?
Ні, самозахист, там немає якихось основ самооборони, ні.
Є БПЛА, є такмет.
Угу.
БПЛА є військова підготовка, тобто це обладнання,
А, обладнання.
Угу.
це, да, це частина велика війни. На жаль,
Угу.
Так, так.
є, бо, да, основа орієнтування, тобто просто пояснення, це все загальне, поки хто
Зараз.
Угу.
хоче далі, тот піде. Тому що людина повинна розуміти, якщо ти вже, не дай Боже, зі зброєю на війні, ти повинен зрозуміти, що таке орієнтування і для чого це.
Угу.
Тобто пояснення, для чого, як, щоб людина чітко обрисувала картину, що може очікувати, що ти себе береш, що одягаєш, в що одягаєшся, як це виглядає, для чого, як зорієнтуватися. Мінно-вибухова небезпека – це одний напрямок. Потім БПЛА. БПЛА дуже Дуже зараз потрібно, бо це вже 50% війни.
Так,
Змінило
І там вони за
так.
хід війни.
це заняття, у них є розуміння, які тут БПЛА, як воно на війні працює, що це не просто пішов дроном політати.
Угу.
Це система,
Звичайно, система.
Це ціла наука вже.
це наука, це наука. І там
А те, що казали про інженерів, про інженеринг ми казали.
це ті, хто от, це ближче до рекрутингу.
Угу.
Якщо це нам зайде, ми підемо, то ми будемо намагатися, щоб нас, бо, на жаль, є ж, опять же, система,
Угу.
Угу.
щоб отримати сертифікат, хто може навчати саме інженерії, бо є люди, хто це робив, у нас всі інженери, хто зі мною провоювали, і деякі важко поранені повиходили, бо порозривалось у них щось.
Угу.
Ніхто не мав цих сертифікатів. Навіть на війні він не мав права, коли у мене там важко поранений був, от пан Даня чуть не загинув тоді, його врятував там наш сержант, він залишився там пов обличчя, нема, руки нема.
Угу.
Він не мав права цього робити. Тобто ми оформлювали, там щось вигадували, як це зробити, тому що навіть в армії це не працює. А на цивільному житті це треба закінчити курси, котрих не існує в державі, це Кам'янець-Подольський.
Так.
Треба пояснити, так. Да.
Ну, тобто якось будемо опять систему обманювати, щоб вона працювала, да, на користь.
Обходити <laughs> або створювати
Ні, ми
Да.
нову.
працюємо наразі з ГУНП, це ДСНС,
Да.
Угу.
Угу.
до нас підтягується Національна поліція, тобто є дуже, дуже таке якесь сходження колективів, воно якось, ми хочемо, щоб воно, да, щоб воно працювало одним організмом.
Колаборація, як називається час.
Звичайно. І ветерани долучаються до вас вже як інструктори, вже як так.
100% інструкторів – це ветерани, інваліди війни, і, мабуть, 85% комунальної установи – це ветерани.
100%, да. Учасники бойових дій. Да.
Або там, якщо це тилові там, посади, жінки, там, бухгалтери, там є, кого чоловіки воюють, або хтось.
Діловоди, бухгалтерія.
Да, то було таке принципово.
Клас. Ну ми вам дуже вдячні. Це дуже велика справа, яку ви робите.
Дуже вдячні, дуже дякую.
Велика вам шана.
Вам теж дякую.
Дякуємо вам за те. Дякую, що завітали до нас. Хочу нагадати, що сьогодні ми запросили до нашої студії Ігор Ілюшкін, засновник та керівник громадської організації «РАЗОМ.ЮА», і Олександр Трофименко, директор комунальної установи «Центр національного спротиву».
Все, вам теж дякуємо за те, що розповіли про нас. Ми вас чекаємо всіх в центрі.
Дякую.
Дякую всім.